Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні на огляді буде в мене замовлення з компанії Livesta, аж 3 посилочки. От, замовлення різноманітні. Тут є дуже багато товарів, яких немає в Ейвоні. Тому я замовила дещо і для себе, і клієнти в мене замовили. Хочу вам показати пакувальний лист. Дивіться. По цінам каталогу замовлення вийшло на 10 761. Заплатила я 3132,72. Ось така велика знижка в мене склала, більше 7 тисяч. Ну, точніше, тут не тільки знижка, тут нараховується і кешбек, і на баланс кошти за певну кількість балів. Дуже цікаво, дуже багато знижок. Дивіться, як все упаковано. Так, і зараз будемо дивитися, що тут в мене позамовляли. Ось так, декоративну косметику запакували. Зараз швиденько покажу вам все замовлення, а потім будемо відкривати і дивитися, що це тут таке. Так, це помада. Перед цим були тіні, якщо я не помиляюся. Так, ось такий блиск, мабуть, для губ. І ще щось так. Далі замовили в мене зубну пасту. Ось така натуральна, з олією ментола для чутливості, для зниження чутливості зубів. Також щось дивіться, які класні серветки. І вартість їх була по акції 30 гривень. Подивіться, яка велика упаковка. Тут їх, мабуть, 70, да, 72 штуки. Дивіться, які серветки я позамовляла. Так, це в нас крем для рук. Ось такий Naturals Beauty. До речі, в цій компанії, такий, знаєте, це мультибренд. Тут різні виробники, і Туреччина, і Італія, і Франція. Це пробні зразки ароматів моїх улюблених, я вже їх полюбила. Аналоги брендів. Так, а це гель-лубрикант. Так, все, першу посилочку ми подивилися. Йдемо далі. Так, ще серветки з квітковим ароматом. О, аромадифузори. Це я, до речі, замовила для себе. Їх там декілька і на продаж візьму. Це вишенька, такий аромадифузор, персик.
Так. А це у нас мус для укладки волосся. Ось такий. Далі для дому універсальний знежирювач. Ось такий. Дуже його хвалили, хочу спробувати. От, дуже класна штука. І відгуки дивилася, і реальні відео показували, як він працює. А також засіб для видалення цвілі є. Так, це у нас засіб для видалення вапняного нальоту. Ось такий, 1 літр. Це в мене замовили. Далі засіб для чищення поверхонь. Ось такий. Все так запаковано дуже класно, щоб нічого ніде не розлилося. Мені подобається пакування. Так, ось такий засіб крем для чищення поверхонь. Так, є. І все. І третя посилочка. Подивимось, що тут. Так, якийсь пакетик поклали. До декоративної косметики, мабуть. Міс. Так. А далі, боже, яка краса, ви подивіться, даруємо емоції. Ну, це просто вау, подивіться, які вони гарненькі, ці пакетики. Так, далі знову серветки. Ще. Ще. Ну, по 30 гривень чому не взяти? Така велика пачка. Так, далі ще один аромадифузор. Ананас. Мабуть, я собі візьму ананасовий. Обожнюю ананаси. Так, далі взяла ось такі воскові смужки для видалення волосся. Це буду сама пробувати. Так, це в нас термозахист для волосся. Замовили в мене ось такий ополіскувач для ротової порожнини. Так, гель для інтимної гігієни Талія. Далі, о, ось це я взяла спробувати. Тут такий великий брусочок бульбашкового мила. Його так всі хвалять, тому вирішила спробувати і я. Замовила ось такий бабл і з вітаміном С. Один спробую, один продам. <laughs> Так, далі. Крем для обличчя ось такий з оливковою олією.
Так, і маслом і коензимом. От, отакий. Так, далі. Це в мене замовили такий засіб для очищення труб. Буду питати відгуки. А далі. Освіжувач повітря, такий гелевий. Все запечатано так, то і не подивишся, то також замовлення. Так, каталог ось такий. До речі, каталоги зараз діють по 3 тижні. Раніше нібито було 4, зараз 3 тижні. І аромати Martin Lion, мої улюблені, вони йдуть по номерам. 48-й це Gucci Rush 2, 70-й це Victoria's Secret Bombshell, дуже такий популярний. Armani My Way, мої улюблені, до речі. Так, і ще аромат. 102-й це Prada. І ще щось тут є. Так, що це у нас? Крем для обличчя з перлинами. Це також в мене дівчинка замовила. От, і пакетики. Пакетики до ароматів ідуть у подарунок. А зараз я все замовлення гарненько розкладу і будемо вже відкривати, дивитися саму продукцію. Так, друзі, я все гарненько розклала. Подивіться, яка краса. Яке все гарненьке. Так, відкрила ось таку палетку, яку в мене замовили. Виробництво Туреччина. Це в нас туш для вій, рідка матова губна помада. Ще одна ось така помада. Зараз подивимось з вами відтінок. Ось такий відтіночок. Так, є. Також хотіла показати вам, як виглядають пробні зразки до ось цих ароматів Martin Lion. Вони також по номерам. Тут 3,5 мл. І замовити такі аромати можна було по акції, якщо не помиляюсь, по 39 гривень. Тут у мене різні, різні аромати. От. Ось таке в мене вийшло замовлення. Вже дуже хочу спробувати ось цей аромадифузор, поставлю в хаті ананас. Ага, і ще хотіла відкрити ось цей термозахист. Це я собі взяла особисто. Дуже його хвалили. О, до речі, зніму відео, як він працює. На папері можна протестувати, як він працює. Ось такий. Так.
Ну що ж, ось таке в мене замовлення, дівчата. Хто також бажає спробувати зробити замовлення для себе, щось спробувати новеньке, можливо, я вас запрошую в свою команду. Залишу активне посилання, за яким ви можете перейти, приєднатися і замовляти все зі знижкою. Розкажу трішки про акції. Для новачків, зробивши перше замовлення на 30 балів, є можливість обрати будь-який продукт з каталогу за мінусом 75%. На перший погляд, якщо так погортати каталог, то ціни тут ну, такі не прям дешеві, будемо так говорити. От. Але враховуючи всі акції, які пропонує компанія, дуже вигідно робити замовлення. Ось, наприклад, під мінус 75% можна взяти класний аромат Талія, і він буде коштувати всього 250 гривень. От, каталог цікавий, різноманітний, тому чекаю тебе в своїй команді. Також хочу сказати, що є можливість заробляти разом з цією компанією. Тому зараз в мене Avon і Livesta. Поєдную дві компанії для себе. Буду знімати вам огляди, як працюють там воскові смужки, хочу спробувати. Також, дівчата, буду ділитися відгуками про ось таку побутову серію для дому. Тому по можливості буду вам все скидати та показувати. О, давайте ще з вами подивимося, що це за крем. Аж цікаво самій глянути, що це за крем у мене замовили з перлинами. Подивіться, яка гарна упаковка. Зараз відкрию. Дещо не можна відкрити. Ось це, наприклад, запаковано. Там мило також запаковане. І крем також гарно запакований. Тому відкривати не буду, тому що це в мене дівчинка замовила. Ну все, всім дякую за увагу і до нових зустрічей. Всім пока-пока!